Привіт-привіт, пташечки! Хочу дає подивитись такий розклад, що у вас на порозі. Давайте подивимось сигніфікатором. Подивимось, хто ви, для кого цей розклад, і подивимося, що у вас на порозі. Вже ось-ось, ну, найближчий тиждень, скажімо. Так. Для кого цей розклад? М. Для людини, можливо, ви <clears throat> також езотерик, або людина з чутливою інтуїцією, дуже сильною, людина, яка дуже сильно відчуває людей, дуже сильно відчуває настрої, а, і дуже сильно відчуває таку енергетику довкола. <clears throat> І <clears throat> зараз ви проживаєте, скажімо, такий період якогось збереження своїх ресурсів. Ви зараз ніби трошечки такою, я б не сказала, що у стані відлюдника, але ви зараз якось в такому режимі економії. І в режимі економії стосовно всього, і своїх матеріальних ресурсів, і своїх енергетичних ресурсів. <clears throat> І ви хочете вже ось вийти на цей, на цей етап, знаєте, у вас вже є ось таке бажання просто, скажімо так, вибухнути ось цією позитивною енергією, вибухнути цим життям, щастям. Хочеться вже, <clears throat> хочеться вже ось так цією енергією, знаєте, от розкритись і просто жити, кайфувати. І ви вже тут дуже близько до цього, вже фортуна, якби <clears throat> колесо фортуни вже повертається до вас своєю позитивною стороною. Ви зробили якийсь вибір. Вибір дуже, <clears throat> ви щось залишили, щось закінчили, якийсь етап в своєму житті. Скоріш за все, це стосується родини, відносин, з партнерських відносин. Скоріш за все, ви залишили, <clears throat> прийняли досить важке для себе рішення, досить важке рішення і залишили певний етап свого життя позаду. І зараз, от після цього, ви знаєте, ось так а, ніби згрупувалися, знаєте, як от перед, перед стрибком або перед стартом людина групується, так, і а, зберігає всі свої ресурси. Ось так ви. Ви зараз ще в цьому стані, але вам хочеться вже зробити цей старт. І цей старт вже дуже близько. Давайте подивимося, що ж, <clears throat> Що у вас на порозі? Що чекає на вас? Такі подивимося три основні події, так? Що у вас на порозі? Якщо це для вас, якщо ви пізнали себе в цьому описі, підходить під ваше життя, значить розклад для вас. Розклад загальний. За особистими розкладами пишіть мені в інстаграм. <clears throat> Я тут, це мій а, інший аккаунт, новий аккаунт в Тіктоці, то я ще не додавала тут ані ціни, нічого. Якісь питання пишіть. Так, що ж у вас на порозі? Три основні події. Слухайте, прям шикарні карти. Ну, прям шикарні карти, я вам покажу. Дивіться. Просто, просто неймовірні карти. У вас, у вас на порозі <laughs> просто аж мені радісно так. А, так. Я, до речі, свої розклади, звичайно, якщо я бачу, що він для мене теж підходить, я для себе теж беру їх в, в аналіз, скажімо так, в життя. Тож, що у вас на порозі? У вас на порозі якесь партнерство. Партнерство дуже гарне, дуже плідне, початок якогось партнерства. Це можуть бути і романтичні відносини, і дружні відносини, і бізнес-партнерство. Це вже в кого яка сфера. Ну, давайте розкриємо, давайте подивимось, яке це партнерство, в якому, в якій сфері життя це чекає. Я думаю, що це все ж таки зустріч якась така більш романтична. Яке це партнерство? У-у-у. Це партнерство, я, ну, я не можу, подивіться, одні старші аркани виходять. Це партнерство, яке просто змінить вас, трансформує і виведе вас в стан а, тотального щастя, тотального просто, я думаю, що все ж таки це партнерство <clears throat> таке м- романтичні якісь стосунки, так? Але в будь-якому це може бути будь-яке, навіть професійне якесь партнерство, але воно вас трансформує неймовірно. Тобто це буде, знаєте, такий а, просто, просто переворот от з, з голови на ноги. От ви зараз, знаєте, на, на голові стоїте, тому що у вас якийсь період такий закінчувався, щось таке було, відбувалося, або закінчився, або закінчується зараз. І у вас таке, вас так колошматило, як в тій центрофузі, так? І ось ця зустріч, це партнерство, воно вас просто трансформує до невпізнаваності, і воно надасть вам ось це Від, тотальне відчуття щастя і любові до цього життя. Ви просто будете, знаєте, ось так кайфувати. Я дуже люблю цю карту, тому що для мене це карта неймовірної енергії, коли просто ми беремо цю сонячну енергію, просто сяємо нею, роздаємо її далі на, на всіх оточуючих. Неймовірно. Далі. Колесо фортуни. Те, що я вам говорила на початку, фортуна повертається до вас вже, скажімо так, <laughs> передом, а не задом. І у вас колесо запустилось, і зараз у вас там, де були якісь затики, там, де були якісь незрозуміння, там, де були у вас тотальні якісь фейли, невезіння, все це зараз повернеться, ви станете, ви станете наверх колеса фортуни і, і просто удача, удача з вами, як то кажуть. І імператриця, дорогі мої дівчинки, дівчаточка, імператриця – це жіноча енергія, це енергія розширення, енергія збільшення. Хто, до речі, <clears throat> думає про вагітність, по цій карті можлива дуже вагітність, можливо, навіть вагітність така, знаєте, багатоплідна, можлива вагітність, тому що імператриця – це в нас про розширення. Це може говорити про ваше розширення, розширення вашого бізнесу, це збільшення вашої жіночої енергії. Це просто імператриця, це коли, знаєте, це от коли ви почуваєте себе реально володаркою свого життя. Ви володарюєте своїм життям і ви вибираєте те, що хочете ви. Ви робите так, як хочете ви. Ви живете так, як хочете ви, а не так, як вам хтось сказав. Це стосується і чоловіків, і жінок. А, але тут про вагітність я сказала, тому що імператриця, вона може пророкувати вагітність, так? Але тут про розширення. І а, ще ця карта в нас говорить про, про те, що а, час приділити собі, час полюбити себе, час посилити свою самоцінність, підсилити її. Давайте ще розкриємо. Це, це про, про стабільність, про матеріальну, це про гроші. Про гроші. М. Імператриця і імператор, і між вами такий фінансовий такий непоганий, непоганий зв'язок фінансовий. Угу. Так. Знаєте, це про що говорить? Про те, що ви а, а, розширите свої а, якісь можливості, розширите свої фінансові якісь кордони. І в цьому вам може сприяти якийсь імператор. Можливо, імператор звідси, а можливо, той імператор вже є в вашому житті. І, і що, яка порада? Давайте ще пораду подивимось. Давайте ще подивимось пораду. Так? Яка порада для вас? Що вас чекає? Подивилися, подивимося, яка порада. Порада. Насолоджуйтесь цим життям, беріть це життя, знаєте, ось так в свої руки, заряджайтесь енергією сонця, заряджайтесь енергією життя і просто живіть, живіть і кайфуйте. Дуже класний розклад, дуже класні карти, мені прям дуже-дуже сподобалось. Я вам бажаю, щоб у вас все збулося якнайкраще для вас. Я вас цілую, люблю, па.